Що ви вкладаєте в поняття «нам тут жити»? Яким хочете бачити місто, в якому вам жити?
Ну, я би хотіла, щоб у нас місто залишалося, у нас і так дуже гарне місто, залишалося таким же, щоб не розбазарювали все і гарно. По-перше, дороги треба. Дороги у нас дуже погані.
Ну, хотілося б, щоб дороги були кращими, бо яма на ямі — це просто, знаєте, жалко цих машин, вбивають кожен день люди. І друге би хотілося, щоб ми відчули, що дійсно влада помінялася, що щось для людей дійсно щось робиться. Я думаю, що те, що відбулося на Майдані в цьому році, то це повинно просто відчути, вся Україна повинна відчути, що стільки людей віддали своє життя, за щось вони віддали. Ці переміни повинні бути відчутні не тільки на словах, але й на ділі.
Я хотел бы видеть место свое чистым, как был он раньше. Сейчас город постоянно загрязняется, загрязняется. Наоборот, а казалось бы, надо делать наоборот. И второе, архитектура города. Вот взять, скажем, даже лет 15-20 тому назад, ну, соответствовала европейскому городу.
Для мене важливо, щоб молоді люди мали робочі місця, щоб вони жили тут вдома. Мені дуже подобається наше місто, дуже подобаються тут люди, дуже подобається те, що ніхто не притісняє ні одну національність, ні російськомовних, ні інші національності. Мені це все дуже подобається. І в нас є дуже великий культурний потенціал. Я хочу, щоб у нас все було хорошо.
І, на вашу думку, що в першу чергу має зробити мер, коли прийде на свою посаду?
Ну, в першу чергу, по-перше, боротьба з корупцією, це яка повинна бути, це в першу чергу. Тому що у нас, от, як назначається у нас на всі посадові, ну, посади, так, всі свої, всі свої і ті ж, які були раніше при владі. Хотілося б, щоб поборолися з корупцією в першу чергу. Ну і, звісно, хотілося б ще побажати, щоб наші депутати не відміняли соціальних квитків, тому що пенсія дійсно маленька, на ліки не вистачає, не то, що ще на проїзд, а на життя, а це зовсім не вистачає.
В першу чергу подбати про дітей і, вибачте на слові, про бомжів. Цих людей треба прилаштовувати, вони лікувати, адаптувати до суспільного життя. Тут здоровим, нормальним людям дуже важко. А їм, людям, котрі, ну от, зійшли з своєї дороги і не бачать іншої дороги, їм ще важче. Нам важко, їм ще важче.
Доказати, я би сказав, у першу чергу доказати ділом, щоб люди довірилися йому, що він дійсно від народу, що він дійсно за народ, що він не так, як було раніше, що тільки владу підтримували і дії тої влади. Я думаю, що іменно народ повинен відчути, що він з ними, що він для них щось робить.
Ну, в первую очередь, я думаю, у Упорядочить движение транспорта. Это раз, это первое. Вот. Посмотреть, на каких линиях, вот иногда бывает, одна за одной идут, а на некоторых линиях люди ждут и <clears throat> по часу даже стоят, не могут дождаться. А есть же пожилые люди, пенсионеры, инвалиды, с детьми стоят.